За два тижні єврочемпіонату Львів прийняв величезну кількість вболівальників. Як кажуть у місцевих ресторанах та кафе, найбільше було німців та данців. Іноземні гості поводили себе стримано, були здивовані низькими цінами на львівське пиво та із задоволенням його споживали. Чайові залишали щедрі.
Так, вони були досить щедрими і, звичайно, це залежало від нашого обслуговування. Так як чайові були щедрими, можна зробити висновок, що ми впоралися зі своїми обов'язками.
Закінчився футбол, подивимось місто. У перерві між матчами вболівальники з Європи милувалися пам'ятками архітектури та головними атракціями міста. Хуендіо із другом приїхали з колоритної і Португалії. Та від нашого міста просто в захваті.
Okay. Uh, yes, we really enjoyed the, the city.
Нам дуже подобається місто.
We arrived this morning and uh, we were just uh,
Ми прибули сьогодні зранку, походили, погуляли. Воно дуже гарне, ми приємно здивовані.
Навіть канадійці не залишились байдужими від Львова і щиро дякують за гостинність та привітність місцевих мешканців.
I think Lviv is a very pretty city.
Львів – прекрасне місто, нам подобається тут перебувати, і ми ще обов'язково приїдемо.
It's very um, charming and дуже гарне.
Тут є на що подивитись та чим зайнятись.
We're enjoying our stay here, and yes, we would come back here because we there's so much to see and so much to do, and we only have two days.
У нас ще два дні. Як підказує моя сестра, тут дуже хороші люди. Ми прибули вчора та пробудемо тут ще декілька днів.
So and.
А от турецькі гості визнають, перед красою Львова поступається навіть Стамбул.
I like the town very much. It's a very nice city, nice town.
Мені дуже подобається місто, воно дуже гарне. Я багато читав про його історичну спадщину і маю сказати, що вона вражає.
Uh, I read about history.
Але найбільше мене вразила краса львів'янок.
Іноземці пробудуть у Львові щонайменше ще два тижні. Як повідомляє медіа-центр, фани повернуться у серпні. Вони уже купують квитки та бронюють номери, аби провести свою відпустку у місті Лева. Володимир Мельник, Юлія Манько, Євген Рижавський, Вісник.